Вісім днів, вісім днів, вісім днів. Що символізують свічки Ханукії?
Звізду Давіда.
Дені.
Ми було перед цим чудо, чудо Хануки і світло, що перемагає пітьму.
Дені.
Так?
Так.
А, яку їжу зазвичай готують на Хануку?
Оладки і пончики.
Латкіси і суфганіот або деруни – це оладки і пончики.
Як називається це? Оце як називається? Оце як називається?
Давати гроші, Ханука, Ханука гроші або Ханука гело. У Львові є синагога, підкажіть.
Називається.
Молодці, правильно. Я, які свята? Тримай.
Кому? А ти чого не сідаєш? Ні, ні, ти сюди.
Марк, сідай, розмальовуй.
Ми знаємо.
Що свинка Пепа рожевого кольору. Ні, це ми по коричневому.
Он не буває, який він
Добре, а метелик?
Це а чого у нього борода? Давай, давай, давай! Наша подруга
Давай. Є, вона тримає.
Льоня!
Марк.
Е, так, увага, е, міньйон.
Ні-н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 і. Це Спанч Боб.
О, бачиш, на.
І ви берете, ні, спочатку один, який ви хочете колір.
Єва, бери.
Який колір, такий ви і відриваєте.
О, давайте оце.
Давай, береш зараз ложечкою.
Давайте мені. І ви дивіться, ви потім пісочок сипете, він буде прикріп- приклеюватися. Що решта будете сипати сюди. Добре?
По краям.
Тихо. Хай він тут лежить. І отак от повністю, по всьому. От так. Давай, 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 роби, роби, роби. В тебе гарно виходить, ти молодець.
Ні-ні-ні.
Давай.
Собі колір, ти хочеш чорний, так?
Ну, я все мило повикидав.
Ага, я
Я Так, я тобі вже
овальну. Угу. Треба я щось. Це який ти хочеш?
І так, увага, чорний.
Давай рожевий. Можна взяти в тебе рожевий? Став.
Ти пальчиками там, де ти зняла, так? Угу, так, добре.
А от я вже зробила як
Марк, не бійся тебе оцю, мама буде мене слухати, щоб тобі живіт болив.
Дві, три, сім, все, раз,
Атака.
А ні, ще не один не запакований.
На, тобі ще сюди.
Тебе запакований?
От.
А ще супермарсіанки виростуть зараз роги. Давай. Ой-ой-ой! Ти ти відправилась на Марс і в тебе вже роги.
Отак хочеш?
Ава! Ходи, ходи до мене. Так, ось така. Бульбашка, ромашка, добре. Ха-ха-ха! Це була чарівна бульбашкова ромашка. О, давайте
От сюди. Так, сюди, сюди, сюди. Матвія підпалює. Мама Матвія підпалює. Сюди, сюди. О, велика бульбашка.
Давай, заходь, куди ти пішла?
Марк?
Разом з лялькою заходь.
Марк, you were there? You want to go?
Встань, вот сейчас ты пойдешь, стой.
А можна Марка?
Зараз всі, всі, ще не всі зайшли, всі
Зараз всі, зараз всі будуть.
Хто по черзі?
по черзі. Хто тут на шпійонки палець?
When you, you turn, you
Я хочу.
О, давай!
Я злякався.
But don't do nothing. Wait, wait, careful.
Ой!
Stop, stop. Oh.
Хто там далі?
How you sit?
Ні, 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 ні.
Вон!
Пончики, оладки! Пончики, оладки.
Обов'язково з'їжте пончики на Хануку.
Так, підходьте.
Давайте, ні, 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 давайте.
Ні, ні, ні.
Ні, по черзі. Ви поднесіть, яка кому
Ні, ні. А, так?
על האויבים אז ידם כי גברה, ירושלים שבה לתחייה, עם ישראל עשה תושייה, האירו, הדליקו, נרות חנוכה רבים. על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים.